Вітаю, друзі! Мене звуть Ольга, ви на моєму в'язальному каналі. Ось так потихеньку-потихеньку ми і прийшли у новий рік. Свій новий рік я хочу почати з магічного кубику. У магічний кубик я беру процеси, які я вважаю наразі головними на цей час. Це у мене буде палантин, це у мене буде біла кофтинка, буде сарафан, будуть шкарпетки, буде берет, який мені треба вишити, і буде моє жакардове платтячко. Зараз я вам усі ці процеси покажу. І так, під номером 1 у мене палантин, який у мене ось настільки пров'язаний. Я поставлю тут дві полосочки, і я поставлю маркера. Він у мене широченький, це він вдвоє <laughs> зв'язаний, складений. Ось такий він широкий, широкий, широкий. Якщо він не буде балований, то, може, я з нього ще зроблю пледа. В'яжу я його із ось такої ниточки, це букле, ось така ниточка букле. Ось. І додала йому ще ось таку чорну з зеленими блискавками. Це у мене буде мій перший процес. Другий мій процес <clears throat> це ось така біла кофтинка з ось таких квіточок. <coughs> Вибачте, з ось таких квіточок біленьких, об'ємних, які я з'єдную, десь я тут їх з'єдную, а ось так я їх з'єдную, ось такі стрічки, і це буде кофтинка. В'яжу я її із Vita Cotton Cocoa, ось такої біленької, гарненької ниточки. І це буде мій другий процес. Третя робота, яку я хочу у цьому році обов'язково <laughs> закінчити, це мій сарафан, який я в'яжу ось так.
у смужку із гарненьких залишків, які в мене є. У мене тут вже зв'язано, ну, достатньо до талії я вже зв'язала. Ось, я вже не додаю більше, буду в'язати рівненько. Ось така у мене виходить. Тут у мене стоїть усе, і це буде мій третій процес у магічному кубіку. Четвертим процесом це буде ось така моя краса із Alize Superwash Artisano. Це у мене тут залишки від шкарпеточок. І, мабуть, я буду в'язати собі гольфи. Ось така класнюча. Класнюча така ниточка. В'яжу я на спицях 3. Ось на 60 п'ятелечок набрала. І це мій процес номер 4. Процесом номер 5 у мене буде берет, який я хочу вишити, як і оці мої рукавички. Ось мої рукавички. І ось мій берет. Тут у мене ниточки, якими я буду вишивати. Ось такі. Буду вишивати квіточки, гілочки. І оце мій берет. Ось такий берет. І на ньому буде вишивка. Цей комплектик я хочу залишити собі. А усе, що я показувала в попередньому відео своєму, я хочу подарувати, бо я не ношу ні шапки, нічого. Тільки капелюшки і палантини. Тому, а цей беретик хочу залишити собі. І шостий мій процес, який я беру у магічний кубик, це моє платячко. Ось таке із вовни 100% і кід махеру. Ось такий махерчик. У мене тут два кольори. Один такий сіренький, ось такий волохатенький, і ось така вовна. І ось такий пильна роза. Це мій буде Шостий процес, який я беру у магічний кубик. Як вам тут його розкласти? <laughs> Тут стільки маркерів стоїть на цьому малюнку. Ось такий малюнок. Мені залишилося 6 рядочків жакарду, і потім я буду в'язати сірим кольором. Ось таке в мене буде платтячко. І так, сьогодні у нас понеділок, 8 січня, і Оленочка нам кинула на понеділок номери 3 і номери 6. Під номером 3 у мене сарафан, під номером 6 у мене плаття. Я буду в'язати плаття, бо дуже-дуже хочеться. Тому беремо номер 6. І так, маємо вівторок у нас сьогодні, 9 січня. Я пов'язала своє платтячко. Що ми тут маємо? Маємо ми ось стільки. Так, блокнот. Так, дівчата, щоб вам показати, пров'язала я, що я тут пров'язала? Я вже переодягла на 3 спиці, буду знімати на рукави, відділяти. Так, пров'язала я, дівчатка, 4 сантиметри. Усього-навсього, ну, мені цього достатньо для моєї кокетки, і будемо розділятися. Сьогодні у нас випали кубички 3, 4, і я буду в'язати свій сарафан. Потрошечку буду продвигати усі свої великі процеси. У мене їх мало, але будемо... Ось я вже обвела третій процес. Так, і мій сарафанчик. Сарафанчик мій називається Шведська авантюра. Ось він такий вже величенький у мене.
Тут у мене стоїть маркер. І поїхали в'язати. Середа, 10 січня. Маємо на сьогодні кубики 1 і 4. 1 це у нас палантин, він почекає. Будемо в'язати 4, це у нас шкарпеточки. Шкарпеточки я в'яжу і з Alize Superwash Artisan. Ось такенькі. Може, це гольфи будуть. Я ще не вирішила, в'яжу. Ось тільки в мене одна пров'язана, і ось я закінчила резиночку, у мене інша пров'язана. В'яжу я їх на спицях трічка, ось такі вони у мене слабенькі, гарненькі. Мені дуже подобається, як Артисан тримає резинку, дуже гарно, навіть на спицях 3. Я в'язала багато шкарпеток на спицях і 2, і 2,5, але мені подобається і 3. Це я в'яжу собі, мабуть, будуть гольфи, бо це у мене залишки. Ось такі гарнюні виходять. Ну, треба ще собі щось гарненьке залишити на спогад про Alize Superwash Artisan. І так, у нас четвер, 11 січня, за вікном 12 градусів морозу, а у нас в'яжуться ось такі шкарпеточки, гольфики. За вчорашній день я ось стільки пров'язала від резиночки і порівняла свою шкарпетку. В'яжу я їх на різних спицях, спиці обоє спиці трієчка, але вони одна на волосінні, а одна на п'яти спицях в'яжеться. І шкарпеточки, дівчатка, дуже відрізняються по щільності. Так робити не треба. Але це мені, тому усе гаразд. І на сьогодні, на четвер, Оленочка нам кинула кубочки 2 і 3. Під номером 2 у мене біла ковтинка, а під номером 3 у мене сарафан. І я буду в'язати свою білу ковтинку. Це дуже важлива для мене річ. Я не в'яжу її, коли у мене нема натхнення або поганий настрій. А настрій у нас зараз завжди не дуже хороший. Ось, для мене ця кофтинка на рівні вишиванки, бо в'яжу я її для своєї старшої доньки. Це ось така купа квіточок нав'язаних, які будуть з'єднуватися ось такі стрічки. Ось так. І потім буде вив'язуватися кофтинка. Ось так вони будуть з'єднуватися. І буде кофтинка. Поки це одні квіточки. Я нагадую, що в'яжу я із ось такої пряжі Коко. Коко, 50 грам, 240 метрів. Це виходить 480 метрів на 100 грамів. Ниточка доволі товстенька така, але кофтинка буде літня, сіточкою. Ось таку стрічку я з'єднала вже і почала в'язати низ кофтинки. І тепер я буду приєднувати оцю стрічку до оцієї. Ось так, по колу. Далі в мене буде йти сіточка, потім знов квіточки, і так колись вийде кофтинка. Це у нас був четверг. Ну, ось і п'ятниця. На п'ятницю нам Оленочка кинула кубики 5 і 6. Я дуже хочу повишивати свій берет, і тому я беру номер 5 і буду вишивати свого берета. Ось до таких ось рукавичок моїх, які я зв'язала по майстер-класу Ірина з Хобірум. Ось такі шведські рукавички в мене вийшли, <laughs> але вишивка буде українська. Так, мій берет. Ось тут багато усіляких ниточок для вишивки. Де він? Ось такий берет, і збоку ось тут я йому почну вишивати. Трошечки, небагато. Але хочу його прикрасити, бо я в ньому дуже бліда у цьому беретику. А він гарний, бо зв'язаний з подарованої пряжі, з подарованої я в'яжу тільки собі. Дуже гарна модель.
Мені подобається, тепленька, це вовна норвезька, 100% рівничного типу. Дуже гарна, дуже тепла, дуже гарна. Але усе гарне закінчується, і тому у нас сьогодні неділя і 14 січня, і я буду звітувати, чого я намагічила на цьому тижні. Ну, у понеділок я в'язала свою сукню. Я вже її розділила, зв'язала їй підрізи. Вони у мене набрані на додаткову нитку, щоб було гарненько. І ось стільки я, мабуть, маркера не ставила маркера, зв'язала я азіатський росток і розділила на підрізи. Ось що я зробила у своєму платячку. Була я десь ось тут. Сантиметрів 8 я пров'язала. Ось таке платячко у мене буде. Це вовна і кідмахер на круглій кокетці. Це був мій понеділок. У вівторок я в'язала не меншу річ. Це мій сарафан. Тут я теж далеко не просунулася. Ось стільки я пров'язала, можу сказати, у сантиметрах, скільки я тут напрацювала. Напрацювала я, дівчатка, аж 4,5 сантиметра. Але річ велика, у мене великий розмір. В'яжу я це собі для дому, для хати. Буду по хаті блукати. Ось у такому гарному сарафані. Зв'яжу його до п'яток. Скільки буде в мене пряжі? Пряжа тут, якої тільки нема. Уся ангора, увесь махер, увесь меринос, який у залишках, увесь він у мене тут. А, да, я ще брешу, дівчата, я обв'язала горловину. Ось так. Це я обв'язувала гачком. Обв'язала я горловинку, зробила і обв'язала я рукави. Ось так тут такі у мене, як у горного орла, будуть крила. Так що, дівчатка, я ще багато зробила. Ось такий у мене буде сарафан для дому.
Так, куди ти зачепилася? У середу. У середу у нас були шкарпетки. Шкарпетки я в'яжу із артісану. Із артісану у мене була трошки шкарпетки і один манжетик. Тепер у мене ось стільки пров'язано. Обидві шкарпетки пров'язані до п'яточки. Це у мене будуть такі високі шкарпетки, майже гольфи. Ось так. В'яжу я їх на спицях на двічці. Ось такі у мене п'ятки. Ось такі у мене шкарпетки, це я пров'язала у середу. У четверг була біла кофтинка. Зараз я вам її покажу. Кофтинка, я вам поставлю картиночку. Кофтинка – це дуже серйозна річ, яку я <laughs> дуже повільно в'яжу. Ось я прикріпила квіточки, ось так. Квіточок я вам показую. Це низ виробу кофтинки. Сюди будуть прикріплюватися квіточки, потім буде в'язатися сіточка ажурна, потім малюнок буде, потім знов квіточки і так до самої гори. На горі буде сіточка. Ну, я вам картиночку прикріплю. Квіточок у мене достатньо, ціла купа. В'язати не прив'язати. В'яжу я із Віта Котон 240 метрів на 50 грамів. Це я робила у четверг. У п'ятницю, дівчатка, у мене випав мій берет. Берет я дов'язала, я в'язала його до ось таких рукавичок. Рукавички мої важать щось 50 грамів. Да, 57 грамів важать рукавички. Ось такі гарні. І ось такий в мене берет. Я вам зараз одразу скажу його розміри. В'язала його на 55 розмір. Обхват голови. Так, скільки? Майже 20 сантиметрів. 20 сантиметрів він у ширину. Ось такий берет. Десь 28 у нього Зараз глянемо. О, да, 28 у нього діаметр. Ось така антена. І ось я зробила на ньому ось таку вишивку. Тепер у мене і берете рукавички будуть ось такі гарнесенькі. Ну що, завершився наш магічний кубик. Я вважаю, що я добре помагічила на цьому тижні, бо я бажаю усім мирного неба, гарного настрою, гарної погоди і натхнення, незважаючи ні на що. Дивіться відео дівчаток, у інфобоксі я залишу списочок. Не знаю, коли вийде моє відео, тому що у нас немає інтернету, але це і не важливо. Колись так подивитися. Усім пока-пока!